Шановні українці, шановні українці всього світу, ви займаєте перше місце по еміграції в світі. Ви сини і дочки Бога. І я, національний гетьман України, сьогодні звертаюсь до вас і всіх українців Російської Федерації. Сьогодні, 2 квітня 2022 року, у Святому Києві, Міжнародний день примирення, Степан Андрійович Бандера, рівноапостольний святий і великомученик, герой України, ангел української нації, призиває Російську Федерацію до примирення, до зупинки війни проти України, призиває не класти жертву росіян на престол сатани, не заливати кров'ю росіян святу українську землю, не творити військові злочини проти людяності, людства, божественного провидіння. Степан Андрійович Бандера особисто просить Бога зупинити російського сатану, зупинити російських бісів, яких уже перемагала маленька українська повстанська армія УПА. І що з ними зроблять великі Збройні сили України – велике питання сучасності. Степан Андрійович Бандера – вічно живий герой України і рівноапостольний святий Української військової церкви, ангел української нації, символ душі нації. Сьогодні веде до перемоги всю українську націю, весь український народ. Сьогодні, 2 квітня 2022 року, Степан Андрійович Бандера просить українську націю відмовитись від доброти, від порядності, від чесності і перенести безжальну війну на територію Російської Федерації. Знищити бісів можна тільки вогнем пекла. Російська Федерація повинна горіти вся, весь газ, вся нафта, всі ліси, всі нафтопродукти, всі нафтопереробні заводи, всі заправочні станції, всі автомобілі, Кремль і Москва.
Всі електропідстанції і все, що горить і не горить, всі військові частини, що збираються їхати в Україну, будинки і квартири військових, злочинців і їх награбоване в Україні майно. Горіть повинна так, як горять і горить в серці слова «Слава Україні!». Національний гетьман України і українських земель молить Бога і просить Бога простить гріхи усім, хто захищає Україну і нищить Російську Федерацію. Будьте безжальні в боротьбі з сатаною і бісами Російської Федерації. Спаліть хати усім росіянам, що воювали в Україні, і станьте ангелами Божими. Спаліть усі автомобілі, що вкрали російські солдати в Україні та вбили їх господарів. І станьте месниками і воїнами Бога, воїнами честі і совісті. Не бійте смерті, вбити вас не може ніхто. Ви будете мати життя вічне в обителі Бога живого. Хай веде вас в бій за Україну, за справедливість і славу клич «Слава Україні!». Клич Степана Бандери «Героям слава!». Горить Російська Федерація, народжується нова Київська Русь, Велика Україна, Сполучені Штати України, вільні держави і вільні народи. Путіну капут! Слава Україні! Бог і нація єдині. Національний гетьман України молиться за героїв. Всім героям слава! Амінь.